Чесно кажучи, історія сьогодні дуже багатогранна. І я навіть не знаю, з чого й починати, чи то з того, що серійник був дуже хитрим і розумним на кшталт Ганнібала Лектора, чи то з того, що завдяки журналістці вдалося підняти та закрити справу сорокарічної давності, а злочинця посадити за ґрати. Всім привіт, мої любі глядачі! Ви на каналі Доки Дока, мене звати Настя, і сьогодні ми розглянемо справу вбивці із Золотого Штату. Тож сідайте зручніше, бо ми починаємо. Між тисяча дев'ятсот сімдесят четвертим і тисяча дев'ятсот вісімдесят шостим роками три сплески насильницьких злочинів потрясли жителів каліфорнійських міст Віселії, Сакраменто і Санта-Барбари. Серії зломів, крадіжок, вандалізму, зґвалтувань і вбивств прославили раніше невідомих злочинців і подарували їм імена. Тільки в дві тисячі першому році Д Н К-тест показав, що маньяк із Східного району та нічний сталкер насправді були однією і тією самою людиною. Це вплинуло на створення бази даних Д Н К Каліфорнії, яка збирає Д Н К усіх звинувачених та засуджених злочинців. Те, що злочини цих різних, як здавалося, фігур були скоєні однією людиною, справді шокує. З урахуванням того, що влада протягом майже сорока років намагалася спіймати маньяка, у якого на рахунку за дванадцять років було щонайменше тринадцять вбивств, більш ніж як п'ятдесят зґвалтувань та сто двадцять крадіжок із взломом, що тягнулися на сотні миль по всьому штату. Важлива деталь. Журналістка Мішель Макнамара з дві тисячі шостого року вела блог True Crime Diary. Причому в описі блогу вона відразу показує, наскільки серйозні її мотиви. Спочатку блог, а потім і серія статей у журналі «Лос-Анджелес» привели Мішель до розкриття серії гучних вбивств, що трапилися в Каліфорнії в тисяча дев'ятсот сімдесяті — тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Саме вона змогла розкрити та довести, що один, тепер уже літній чоловік, стоїть за серією нерозкритих злочинів сорокарічної давності. Але ми до цього епізоду ще повернемося. Давайте про все по порядку. Перший злочин стався вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, коли невідомий чоловік увірвався до будинку в ранчо Кордова передмісті Сакраменто, напав та зґвалтував жінку в її будинку. Протягом наступних двох років людина, відома як «гвалтівник із Східного району», був пов'язаний з тридцяти восьми нападами в районах Сакраменто та Стоктона. Детективи говорили, що він часто переслідував своїх жертв протягом кількох днів.
А іноді вривався в їхні будинки, щоб залишити мотузку, яку він пізніше використовував, щоб відкрити вікна та зв'язати своїх жертв. У грудні сімдесят сьомого року газета «Сакраменто Бі» і мер Сакраменто отримали листи від людини, яка стверджувала, що він ґвалтівник із Східного району. У ньому був вірш під назвою «Жага хвилювання» і фраза
Сакраменто має зробити пропозицію зняти фільм про моє життя, яке окупить моє заплановане вигнання.
«Через дев'ять місяців після першого злочину до поліції району Сакраменто зателефонував чоловік, який назвався ґвалтівником із Східного району. Він глузував з поліції і в якийсь момент сказав:
Моя наступна жертва вже переслідується, і ви, хлопці, не можете мене спіймати.
Того ж дня, вісімнадцятого березня, був скоєний черговий напад. На початку тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року попередньо жертвам почали дзвонити із погрозами вбити їх. Злочинцю було мало того, що він коїв насилля над людьми. Йому потрібно було щось більше. Тепер він відчував свою повну безкарність та був готовий, щоб наступним кроком було вбивство. другого лютого того ж року пара Брайан і Кеті Маджоре, що вигулювали свою собаку на ранчо Кордова, були застрелені. Тоді слідчі не пов'язали це із попередніми нападами зловмисника та оголосили про нового вбивцю, якого вони уже почали розшукувати. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого напади із зґвалтуванням поширилися на район Затоки. Протягом наступних кількох місяців після нападу в Сакраменто повідомлялося про інші зґвалтування в Сан-Хосе, Денвілі, Фремонті та Уолнат-Крік. Останній напад у районі Затоки стався у липні сімдесят дев'ятого. першого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року зловмисник увірвався до будинку в Голетті, недалеко від Санта-Барбари, зв'язав пару, але був змушений тікати, коли сусід почув крики, що лунали з їх дому. Майже через три місяці пара була знайдена застреленою в їхньому будинку в Голетті. Це було початком набагато жорстокішої злочинної діяльності у Південній Каліфорнії. Протягом наступних двох років ще семеро людей було знайдено вбитими у своїх будинках на околицях Санта-Барбари та Ірвіна. І хоч декілька жертв було зв'язано та зґвалтовано, підозрюваний, якого поліція назвала нічним сталкером із Південної Каліфорнії, не був пов'язаний із злочинами, скоєними раніше ґвалтівником із Східного району.
Потім вбивства припинилися в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, допоки через кілька років вісімнадцятирічну Джанель Круз не було знайдено зґвалтованою і побитою до смерті у своєму будинку в Ірвіні. І ось ми підійшли до невипадкової випадковості. Це сталося першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. На годиннику було дев'ятнадцята тридцять, а двадцятичотирьохрічна Кетрін Ломбардо збиралася на свою звичну пробіжку околицями Оук-парку поблизу Чикаго, штат Іллінойс. Вона вирушила своїм звичним маршрутом, але на безлюдній стежці на неї напали ззаду. Затягли у проміжок між гаражами, зґвалтували, перерізали горло та встромили ніж прямісінько в серце. Невдовзі її знайдуть група підлітків. Вони викликали поліцію, ті дуже швидко приїхали, і почалося чергове тупікове розслідування. Але в цій історії головне не це. Цей злочин поставив на вуха усе містечко, а особливо зацікавив одну дівчинку, яка жила всього в пару кварталів від місця злочину – Мішель Макнамара. Це та сама дівчина, про яку я говорила ще на початку випуску. Тоді Макнамара, юний підліток, почула, як старша сестра та мати обговорювали деталі вбивства та дуже зацікавилася. І тоді майбутня письменниця-криміналіст вирішила, нікому нічого не сказавши, оглянути місце злочину самостійно.
У мене не було особистого інтересу до злочинності, за винятком періодичного читання книг про Ненсі Дрю, коли я росла. Проте через два дні після вбивства, нікому не сказавши, я пішла до місця біля нашого будинку, де на Кетлін напали. На землі я побачила шматочки розбитого портативного аудіопристроя Walkman. Я підібрала їх, я не відчула зовсім страху, тільки електричну цікавість. Потік такої несподіваної сили, що я можу згадати кожну деталь того моменту навіть зараз. Запах свіжоскошеної трави, напівоблущену коричневу фарбу на воротах гаража поблизу. Нерозкриті вбивства стали нав'язливою ідеєю.
Написала Макнамара про вбивство Кетлін Ломбардо.
Я завжди повертаюся в той момент у провулку з уламками Уокмен вже мертвої дівчини в моїх руках. Мені треба його побачити.
Через десятиліття після вбивства, яке побудило в ній інтерес до нерозкритих злочинів, Макнамара продовжувала писати про вбивство Кетлін у своїй книзі. І так протягом усього життя, вже маючи сім'ю, чоловіка з дітьми, вона не полишала свого захоплення розслідуванням. Мішель вміло знаходила та помічала те, що могли випустити із виду слідчі, та складала все по крупинкам в одне ціле. У своїй основній книзі «Я піду в темряві» вона пізніше задокументує кожен свій хід розслідування, всі теорії та припущення, розмови з родичами постраждалих та навіть співпрацю із анонімним джерелом, який пішов на контакт та надав необхідну інформацію про попередні злочини нічного сталкеру та ґвалтівника із Східного району. В своїй книзі вона об'єднає всі випадки крадіжок, зґвалтувань та жорстоких вбивств в одне ціле, а точніше в одну людину, яку назове убивцею із Золотого штату. Детектив місцевого округу Рональд Сурмін сказав в інтерв'ю, що завжди заперечував саме цю версію подій. Він все спростовував і говорив, що це результат скоріш творчої вільності, ніж поганої роботи поліцейських. І ось його слова. Ми вирубали кущі, бур'яни, все довкола, намагаючись знайти щось, бо думали, можливо, зламана частина ножа все ще там чи щось таке. І піти наступного дня, залишивши там деталі Уокмен, це смішно, додав він. Що б він ще додав? А ти не забудь підписатися та поставити лайк цьому відео, так ти підтримаєш мене та розвиток каналу. дві тисячі тринадцятого року Мішель Макнамара заглибилась у свій добре задокументований хрестовий похід, щоб з'ясувати, ким насправді був убивця із Золотого штату. Вона вела кримінальний блог з дві тисячі шостого року і щойно опублікувала в журналі Лос-Анджелеса статтю під назвою «Слідами вбивці» на ту саму тему. У своєму репортажі Макнамара зібрала докупи всі зачіпки і відомості про особистість вбивці із Золотого штату, які він дав ненавмисно, і очевидніші аспекти на кшталт його зовнішності, і схожі аспекти в його поведінці, які люди теж помітили. На жаль, у дві тисячі шістнадцятому році, коли вона намагалася зв'язатися із жінкою, яка зазнала нападу в тому ж районі за два роки до вбивства Кетті, Макнамара несподівано та передчасно померла. Її книга Я піду в пітьму, одержимість пошуками вбивці із Золотого штату однією жінкою. Була написана приблизно на дві третини на момент її смерті. Документ було відредаговано та доповнено авторами, детективами Полом Хейнсоном, Біллі Дженсоном та вдівцем Поттоном Освальтом після її смерті. Книга випущена посмертно двадцять сьомого лютого дві тисячі вісімнадцятого року. Це майже за два роки після її смерті. Усього через два місяці після релізу книги, у серпні дві тисячі вісімнадцятого року, було заарештовано Джозефа Джеймса Деанджело за злочини, які Макнамара документувала з дві тисячі шостого року. На місцях злочинів завжди проводили дуже ретельні обшуки. Усі докази разом із Д Н К маніяка роками зберігалися у дільницях поліції. Завдяки цьому, звісно, згодом вдалося визначити групу крові злочинця, а ще згодом вдалося знайти співпадіння з Д Н К його пращурів. Так коло підозрюваних звузилось до однієї людини. Діанджело – сімдесятичотирьохрічний ветеран військово-морського флоту С Ш А, який працював поліцейським з тисяча дев'ятсот сімдесят третього по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Приблизно водночас розпочав серію своїх перших злочинів у вигляді вандалізму. Перебуваючи на самоті у поліцейській кімнаті для допитів після арешту, він зробив загадкове визнання, заявивши, що злочини були ним скоєні через внутрішню особу на ім'я Джері,
У мене не було сил позбутися його.
каже він.
Він змусив мене, він пішов зі мною. Він був у моїй голові. Я маю на увазі, він частина мене. Я не хотів робити всі ці речі. Згодом я відштовхнув Джері і зажив щасливим життям. Так, я робив усі ці речі, я зруйнував їхнє життя, тож тепер я маю розплатитися.
Після його арешту поліцейські почали обшукувати його будинок у пошуку трофеїв, які збирав убивця, а також маски та зброю. Колишній офіцер поліції, який протягом десятиліть вів подвійне життя, насправді був серійним вбивцею, гвалтівником, відомим під прізвиськами «Нічний сталкер», «Вбивця із Золотого штату» та «Гвалтівник із Східного регіону». Він був визнаний винним у серії вбивств та зґвалтувань, скоєних у тисяча дев'ятсот сімдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, і був засуджений до довічного ув'язнення.
Суддя округу Сакраменто задовольнив клопотання прокуратури про довічне ув'язнення без можливості умовно-дострокового звільнення для сімдесятичотирирічного Джозефа Діанджело. Сам Діанджело не виявив жодних емоцій під час майже двогодинного зачитування вироку. двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцятого року Діанджело визнав себе винним за тринадцятьма звинуваченнями у вбивствах та викраденні людей та за такою самою ж кількістю зґвалтувань в угоді із слідством, щоб уникнути смертної кари. Ось така історія одного діда, який думав, що все йому зійде з рук. Особисто я його вважаю боягузливим брехуном, бо навіть коли його спіймали, ну на старості ти років, ну визнай, що ти був приту... ну, є притрушений маніяк. Але ні. Він вирішив згадати якогось Джеремі у себе в голові, який йому наказував йти на усі ці злочини. Ні. Цей дід просто злякався смертної кари. Тому таке й сказав. Насправді він був жорстоким садистом. Його оці нахили почали проявлятися ще в юності, коли його кинула кохана дівчина. І я не дивуюсь, чому. На рахунок Макнамари і її раптової смерті. Як зазначається, вона померла від передозування, раптового передозування ксанаксом, а це препарат від тривожності. Як я вважаю. Вона писала статті у журналі «Лос-Анджелес» і вела особистий блог True Crime, і писала в основному про вбивцю із Золотого штату, ну тобто про нього. Така інформація не могла пройти повз нього, розумієте? І я думаю, що коли дід почув, що пахне смаленим, він вирішив просто допомогти Макнамарі з передозуванням. Ну, щоб не загриміти у в'язницю. Але сталося не так, як гадалося. Ось так. Що думаєте ви на рахунок цієї історії? І як ви вважаєте, Діанджело був хитрим маніяком чи і справді зловив білочку у себе в голові на ім'я Джері?